Всім привіт! Сьогодні така класна погода, і я вирішила з вами поділитися про те, що чому ти сьогодні одружений, а завтра ти вже розлучений. Чому ти вклав життя в дітей, а вони тебе просто ненавидять? Чому в тебе немає з близькими стосунків? Чому стільки добра ми робимо віруючим людям, а вони нас просто ненавидять? Та тому, що хтось має доступ до наших мізків. А мізки – це наше все, і насправді проблема набагато серйозніша. Тому що той, хто її не розуміє, той потрапляє до пастки. І хочу вам зачитати друге до Коринтян, глава 4, вірш 4. У яких Бог цього віку осліпив розум отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелія слави Христа, який є образ Божий. Як все просто виявляється насправді, правда? І на сьогодні дуже багато людей зосереджено на тим, що о, треба слухати коучів, о, треба слухати якусь молоду співачку. І світ, він просто сфокусований на тілі, на плоті. А Бог, він не дивиться на тіло. Бог дивиться, що в нас відбувається на серці. Тому амінь.